Вітаю всіх! Для осадки золота нам потрібний желізний купорос. Звичайно, можна його придбати в магазині, він недорого коштує, але тут куча всяких домішків, він не чистий, а для осадки золота хорошого результату нам потрібен якісний желізний купорос. А найпростіше зробити якісний купорос, зробити його самому. А ось це говно використовувати за призначенням для саду та городу. Тому, друзі, для цього нам це все дуже просто робиться, мабуть, це візьмемо просто, візьмемо любого металу, всякий нам підійде. Ось я такі якісь запчастини взяв, і прес-шайби, і пару цвяхів. Я думаю, цього вистачить. Думаю, цього нам вистачить. Все, помістили в наш стакан і заливаємо звичайний електроліт для акумуляторів. Зараз ми це діло заливаємо. Я не знаю, скільки для цього металу, приблизно, ніколи я не міряв. Я випарюю, міняє колір та і все. Ось так, я думаю, 600 мл вистачить. І відправляємося обов'язково. О, бачимо реакцію відразу. Якісний електроліт, хороший, пішла реакція. Але відправляємося, друзі, обов'язково на двір, тому що потрібно буде ставити на підігрів і буде в нас випаровуватися сірчана кислота, що дуже шкідливо. Добре, відправляємося на двір. І в кінці я буду її не на спирт робити, а я хочу її висушити до кришталевої. Друзі, реакція запустилася. Поставив я на підігрів. Тепер просто йдемо, зробимо свою роботу і заглянемо сюди через 1,5-2 годинки. Друзі, минуло добрих 3 години, на дворі аж стемніло, тому я вже на дворі нічого не знімав. Зробив я дві фільтрації, і так як було холодно в коридорі, зразу почали випадати кристали залізного купоросу. Два рази я профільтрував, мене це влаштовує, все чистенько. Тепер на ніч я його ставлю в холодне місце, щоб він кристалізувався. Для вас це мине одна секунда. Так, <clears throat> постояв наш розчин цілу ніч у холоді. І погляньте, яка краса у нас випала. Зараз злємо цю водичку, лишню жидкість. От.
І, друзі, погляньте, яка краса вийшла у нас. Я це діло не буду заливати спиртом. Я його просто візьму на тканинку і просушу. Дивіться, який чудовий, крупний. Це найкращий желізний купорос працювати з золотом. Я його візьму на тканинку і просто посушу, щоб він уже став, ну, кристалізувався, сухеньким став. Так що, друзі, кому була інформація корисна, як робити купорос, поставте, будь ласка, вподобайку і бажаю всім гарного дня.